Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вікторія Спартц у своїй заяві не сказала нічого нового, говорить директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства Віталій Кулик. Утім, вже давно відомо й про виток інформації, про незрозумілу історію з Вагнергейтом і про злив інформації росіянами та білорусами, та люди, яких підозрюють у витоку інформації, досі на посадах та мають доступ до державної таємниці. Офіс президента досі не дав відповіді на жодні запитання. Без відповідей, без кадрових рішень ці питання знову і знову виникатимуть і їх ставитимуть навіть на вищому рівні, ніж рівень рядових конгресменів. І якщо влада реагуватиме на них таким чином, яким відреагувала на заяви Спартц, то ми отримаємо ускладнення відносин із США та проблеми з підтримкою України в Конгресі, вважає Кулик. Вікторія Спартц, конгресвумен сто сімнадцятого Конгресу США, представниця республіканської партії, знову звернулася до президента США Джо Байдена із проханням щодо процедур нагляду у пов'язаних із главою Офісу президента України Андрієм Єрмаком. Поки навколо цього розгортається черговий політичний скандал, згадаємо про пані Вікторію, адже вона перша конгресвумен США, народжена в Україні. Одразу після перемоги на виборах до Конгресу восени дві тисячі двадцятого року у коментарі Радіо Свобода пані Вікторія наголосила: «Я пишаюся тим, що є однією з іммігрантів з чудовим українським корінням, яка представлятиме інтереси жителів Індіани в Палаті представників Конгресу США». сорокатрирічна американська українка Вікторія Спартц, уродженка Носівки на Чернігівщині, сенаторка Конгресу штату Індіана від міста Ноблесвіл, округа Гамільтона. Її було обрано до Палати представників США від п'ятого округу штату Індіана в листопаді дві тисячі двадцятого року. Вона балотувалася від республіканської партії та випередила свою найближчу суперницю демократку Крістіну Хейл на шість відсотків, набрала понад п'ятдесят один відсоток голосів. На три роки раніше на виборах до Сенату Індіани у дві тисячі сімнадцятому році вона перемогла шість інших кандидатів. Після перемоги Вікторія сказала: «Сильні та розумні американці зробили мене сильною американською жінкою». І справді її шлях засвідчує неабияку силу характеру. Вікторія приїхала до США у двадцять один рік у двотисячному році, маючи за плечима навчання у Київському національному економічному університеті імені Вадима Гетьмана. Через шість років вона отримала диплом магістра з бухгалтерії університету Індіани і залишилася там викладати. Також працювала у бізнесі та державних установах, причому зробила дуже гарну кар'єру аж до посади головного посадовця з фінансів служби прокуратури Індіани. Водночас Вікторія Спартц була активною в громадському та політичному житті. Вона очолила республіканську партію округу Гамільтон. Разом із своїм чоловіком-фермером Вікторія виховує двох доньок-підлітків. Тим часом її дідусь та бабуся досі живуть у Носівці і дуже пишаються своєю онучкою. І хоча Вікторія Спартц належить до республіканської партії, а не до демократичної, яку представляє президент США, саме їй випала честь бути присутньою при підписанні Джо Байденом закону про ленд-ліз для України дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року. Також вона отримала в подарунок одну з ручок, Якою він був підписаний. А незадовго до підписання цього закону пані Вікторія разом з колегами відвідала Україну, побувала у зруйнованих російськими окупантами містах на Київщині. Це була перша поїздка американських парламентарів в Україну від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Я приїхала до вас, аби дізнатися про ваші реальні потреби, а згодом доповісти про це в Конгресі, сказала пані Вікторія під час візиту до Одеси, де зустрілася з командувачем В М С З С України віце-адміралом Олексієм Неїжпапою. До слова, допомога Україні – це те питання, яке нас усіх об'єднує, і демократів, і республіканців, і не лише американців, а й європейців. Україна – хоробра країна, наші воїни нас надихають. Так, дехто брав під сумнів, чи здатне українське військо впоратися з російською навалою, але особисто я в цьому не сумнівалася ніколи. Я дякую вам за вашу хоробрість, за такою силою духу та завдяки нашій підтримці ви обов'язково переможете. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.